Марафонська робота — це штука для одинаків, коротше, для типів, які, ну, там десь вздернуться хочуть, коротше.
Асоціали.
Десь по венки дати, <laughs> десь щось там, якусь пакость наробити. Бо ти біжиш один, завжди майже. В одно жало, сумуєш там, грустиш, сам собі на умі з думками. Та сьогодні біжу ці чотири п'ятерки. Коли Санька рядом немає, ти думаєш, та блядь, ну це вічність, коротше. Це бігти і бігти рік просто.
Ну що, не очікували таке побачити? <laughs> Good morning. Що ми маємо на годиннику? 6:59. Сьогодні марафонська робота. Я на вело не по власному бажанню, звісно. Але думаю, коли вже вийде цей влог, ви будете все знати і все буде нормально. Добрався нарешті туди. Опа, отут. Актери сьогоднішні у нас.
Здравствуйте.
Раз, два.
Бред Пітт і Голд.
Сьогодні, увага.
Не знаю, майки чи...
У нас по возрастанню йде тут. Два рази по 5 км буде. Тут буде три рази по 5 км. Тут буде 4 рази по 5 км.
28 км работы.
І отут тут 6 раз по 5 км. Так, отака от рекламка. Шкода, що тут не уявішу, не Макс, але це поправимо, я думаю.
Да. Да. Мы висим на рейле.
Напишіть нам. Так, а ну сколько по сколько? Розповідайте.
3 по 5.
3 по 5, ну
Значить, перша 3:40.
3 по 5 км.
Легенькі.
да. <laughs> 3 по 5 км, 3:40.
Даже не дихаємо. Друга 3:35. Все ще не дихаємо, але вже так трошки в ударі, да.
Вже подхрипываем, може, починаємо.
І потім остання 3:28. Там вже буде, блядь, отак, я впевнений.
<laughs>
Але будемо старатися тримати темп марафонський.
Де там 3:28 марафонський, цікаво.
Марафонський 3:28?
<laughs>
А що? Надо сказати що-нибудь такого.
Як я буду
У мене марафонський по 3:05 буде.
там вирізати.
О.
Так, Макс, а що в тебе по скільки?
У мене 4 по п'ятерочки. 21 км роботи. Размять замять 28 буде на дню. Короче, пятерочки. Перша мягенько 3:25, потом 3:20, 3:18 и 3:14. Последняя пятерка.
Охуеть.
Вот.
Пиздец.
Ну так, для влога останнього з 3 10, да?
Что-то даст.
Так, Жека, тепер твоє секретне тренування.
А, тут все мягенько. Пятерочка. Крейсерская 4:40. Потім 10 по хвилинки через хвилинку.
Єбать.
І п'ятерочка ще. Затрусити все.
Все.
Відпочиваю.
Нормально.
Це сьогодні саме
Саме свіжак буду, да.
easy робота.
Потім ще по плану добігти до локерів, взяти фотик, фоткати чуваків.
Oh, yes.
Так, підписники тут, короче, жалуються, що мало Макса во влогах.
2 км ще. Що я, не, мало жалко, що я не матюкаюсь, <laughs> що мало матюков.
Макс в гори не поїхав. <laughs> Мало мата. Мало мата.
Рулю сідлу, короче. Ми готуємося на марафон.
Як два тижні скучав? Скучав за нас.
2 тижні я скучав, як мразь. Коли пацанчики і дівчатки наші були в горах, а я в горах не був, і щоб теж був якийсь тренувальний ефект, короче, я бігав в вечірки і ранкові тренування всі в гіперболу. 10 км, 120 набору. У мене щось там за тиждень було 1000 набору, 1100, короче.
О, нормально.
Я думаю, це нормально, це по-людськи. Коли у Льошика було, блядь, 200 метрів на 170 км. Короче, хорошо. Так, тезисно. Ми готуємося на марафон. Якщо ви не поняли, останні 10 постов у нас всіх про марафон і 5 влогів на.
Десь. І 5 влогів.
Я вчора порахував, короче, вже в мене марафонська підготовка вже закладена 10 тижнів, це 10-й.
Все.
І залишилося ще 6. 16 тижнів, короче.
Наступний тиждень реалізація буде.
4 місяці, щоб зійти, короче, прикиньте.
Це не по боді на схемі.
Тяга така хороша. По цікавому, короче. Я тренуюсь по блочному методу, типу 2 тижні звантажувальних, один розвантажувальний, це мікроцикл один. Короче, звантажувальні цикли 150-160 км, розвантажувальні там десь 120-130. І на диво прям супер класно заходить. Ну, в мене такого не було ще об'єму. Заходить, як теща подльот.
Нічого не болить.
Нічого не болить. Фу, блядь.
<laughs>
Що? Стан, чувство, форма марафонська. Щось побіжим. Я думаю, по 3:40 побіжим точно.
Побіжим.
От.
<laughs>
А там буде видно. Я думав, може, ще якийсь легенький розіграш забабахав в інсті на час марафон. Хтось гадає, щось там якийсь приз буде. А марафон у нас, я ж не сказав. Ми марафон будемо бігти на Трухі від Run Ukraine.
Ну, я сподіваюсь, не только.
Два кола. Я сподіваюся, що нам буде 42,2. Все, що більше, ми не біжимо.
А, почекай, буде чисто на трухе, не.
Ні, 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 на Трухі і в парку Наталка, як минулого року.
А, ну як і минулого разу, да. 43 кілометри.
Да. 43,5, конечно, не хотілося б бачити.
<laughs>
Вот, в мости будемо два рази забігати. Виходить два рази, це 4 рази, 4 підйоми. Ну хорошо, така технічна буде штука, по плиточці. Нормально, ми готові. У нас вот вже три марафонця.
Оті торчки оті, да, там такі? Три марафонця.
І
Чотири.
Четвертий за камерою.
Я четвертий марафонець, післязавтра піду бігати.
четвертий за камерою.
Ай, почекай, завтра піду бігати вже.
Завтра на ноге.
Завтра субота, з суботи треба починати тренувати.
Ой. У нас може ще буде ще один якийсь член команди і його владелець.
Бармалей і Роман.
Да, Бармалея не хотілося б на марафон, бо ми половинку з Run Ukraine незламності клубом виграли, але нас трошечки нахуй наділи і не дали нам кубок.
<laughs> Ні-ні-ні-ні-ні. Ми заскамили.
На марафоні думаю, що, ну, в нас типу ну, приблизно 99% шансів виграти.
Його клубом. Але в нас один член команди марафону відпав, його владелець теж, да, то ми шукаємо рокіровочку, коротше.
Член просто.
Якщо ви біжите 3:20 марафон, напишіть нам. Ви нам треба.
Ладно, хотя бы с трех.
Коля Нижник.
Коля Нижній.
Коля Нижник.
Набирай.
Оля Нижник. <laughs> Хотя бы так, давайте.
Оля Нижник. Ні, Оля виграє нас всіх.
Так, что на ногах сегодня у нас? Это уже мертвые кроссовки.
Це вже доходяги, там уже отак от.
Мертве, 80 кілометрів.
Опа, 80 километров. Бля, ты сейчас смотри, дорвешь. Это новая, свежая.
Так і буде.
Свіжак, я в них марафон буду бігти.
И ста нема, да?
Все сладенькі. Алло, блядь.
Да-да-да.
Ну ці гарні нам під сезон дуже сильно ляжуть.
2:22, 2:22, перезвоните.
Ні, там є ще прям.
Під маєчку.
Ці?
Да.
От ті, що у Нижника, прям фіолетові, вони більше
Да. Да, білі з голубою пяточкою.
Да?
мечаться з нашою майкою, да. Тому Коля Нижник, одевай кроссовки, дамо тебе майку,
Чернокнижник.
Майку.
<laughs> майку нормальную, клубную. И welcome. Так, давайте гели харчування.
Грустить в одно жало, бля.
Что, вот сюда складываем все.
Так, гірчик. Раз.
Опа, это батончик у нас.
Два.
Карбасне, опа. <laughs> Убирается. Так, держи, о, ментоловый, это чтоб горло заболело.
Ам.
Все, я отсек.
2:25.
Щоб розуміти, скільки ти взагалі біжиш.
Льоха каже, перший м'ягенько, швидше 3:25.
А тут уже з горки по 3:05, наверное. Так, перша штука.
Перший косарик, Льоха 3:25.
3:35, нормально.
Чотенько, как в аптеке.
По плану, по плану. Як стан, нормальний?
Пісня.
Хорошо.
Тяга имеется.
Так, перемикаємось на іншого актера нашого сьогоднішнього серіалу. Розповідає, як воно біжиться.
Ну, по 3:40. В принципі, легенько. Але щось трошки, знаєш, це відчуття того, що попереду два п'ятака швидше.
<laughs> Лякає, да?
Якось трошки. Да, є таке.
Є таке.
Починаю зразу думати наперед. Ну, треба просто розслабитися. О, здорово!
Жеки заканчивай.
А ти теж тут бігаєш?
Останні по хвилині, да?
Да.
Ага. Вот так вот. Это имеется у нас.
Опа. І по скільки оці були хвилини?
40, 35.
Ага.
Між 35 і 45, коротше. Але погода класна.
Але завжди ми робимо трошки швидше, ніж треба.
Ні. Я останнім часом це робила дуже чітко.
Так. Пацанов доганять, це, звісно, нормальне тренування. Рахуй, вставочка інтервальна. Убігли вже від мене в самий кінець. То 17 буде чи ні?
Я думаю, да.
О, нормально.
Може бути. У мене 3:25, 3:20, 25, 20.
<laughs> Вже легкісті не віє. <laughs> Вже все.
Ні, хорошо прям. По відчуттям ти біжиш, наче зусилля, наче як лонг біжиш.
Ага. Есть, да? Да, есть. 16:57 в мене. Ну що, скільки було так?
Перша п'ятерка 18:30. Ще мало бути 18:20.
О, запас.
Трошки поекономив.
Правильно.
Я просто дивлюся, що пульс трошки вилазить. А все-таки на трьох п'ятаках, я думаю, треба бігти трохи більше по пульсу.
Скільки пульс?
Десь 170.
Понял. Нормально.
70, але я думаю, що в мене зараз по 3:35 він буде точно такий самий.
Ну, вище вже не полізе.
Принаймні я на це сподіваюся. <laughs>
Саме важка передостання, да.
Інакше не буде, брат.
Передостання вона така підбиває, а остання вже таке. Хай.
Це ж таке, там можна мочити. Корпус вперед, їбачу.
Руки не працюють вже на п'ятку.
Ага.
<laughs> Все, хріп пішов. Так, зараз по 3:35, да? А на відео таке відчуття, що більш по 5 хвилин біжить. <laughs> А як марафонська підготовка заходить, нормально?
<laughs> Топ.
Тяжелая?
Важче, ніж там до десяточки готуватися.
На все інше. <laughs>
Просто більше бігати. Було довгих відрізків.
А те, що роботи всі повільніше, норм чи хотілося б пошвидше бігати?
Ну воно типу легше, але якби ти знаєш, ну якби ти знав оці всі темпа. А якщо ти для них, ну ти в них не варишся, то воно важко.
Ну да. І якби це не було так нудно.
Сука, <laughs> хочеться весь час наушники взяти.
Так довго, нудно.
Скучно, грустно одному бігати.
Так, що там бікборд каже? Ви подолали 9,1 км. Нормально. Подолали. Ще не подолали.
9,1?
Да.
Ну, по факту.
Скільки?
9,2.
О! Єбать, як часи працюють прям.
По 16:36 где-то.
14.
Есть. 3:14. <laughs> Хорошо.
Ага.
Так, є сили ще біг?
Тяга есть, нормально.
Тяга є. Гель будешь хавать чи
Та ні, може після третього.
Слипкина. Съедает гель.
2,6, що там, айсмін. Щоб во рту замерзло.
<laughs> Холод в рот чисто выдавить.
17:53.
О, нормально. Ну все, третью уж 17 делаешь и погнали.
<laughs> Я взагалі планую десь 17:20, але побачимо, як воно піде.
<laughs> Так, а який пейс? Пейс имеет.
3:33.
О. Сейчас такое забегание на грунт будет? Чи не будет?
Буде.
<laughs> Вставил, да, гель чуть-чуть?
Гельчик дал. 5 хвилин прям полегче стало.
Во рту замерзла, ангина уже.
Пасть стянула.
<laughs> Ого.
Горло напухло.
Так, голый торс будет сегодня, чи не нужен?
А надо?
Не знаю. <laughs> Можно?
Свежо.
Свежо, ну ставь. Нормально, можно и на пятом, да.
На пятом, да? Ультануть на четвертом.
Allowance. Так, третій зробив вже, да?
Да.
Можна.
Третій п'ятак десь по 3:16. Я думаю, там в кінці подивимося. По відчуттю, короче, що наче трошки здержують нас.
Смочи. Там такое намешанное, серьезное. Секретное пойло.
Секретне було.
Рецепт будет доступен для патронов, які за $20 купили.
О!
У нас такой функции ще немає. Там серьезная смесь. Детское это питание.
Детское питание. Агуша.
А уши цитрулина.
Агуша с цитрулином.
<laughs> Ой, бля.
Бета-аланина 4 ложки.
Опа, пошло раздевание.
Застряла.
<laughs> Сука. <laughs> За хвост зацепилась она. Давай сюда я закину джерси. Даже в голову напекло, бля. Остання п'ятерка Макса, перший КМ був, скільки був? 3:15.
15.
Був, і сподіваюсь, далі буде. Треба, щоб збірна України нам написала. Ми вже готові.
<laughs> Що нема чим, да, казати.
Коротше, і тепер для наших спонсорів, для Окрі Україн майбутніх. Якщо у вас немає спортсменів, які бігуть половинку по 3:05 і марафон по 3:20, то напишіть нам. І воно у вас буде, бо у нас тут окуляри закінчуються вже.
Нас на 5, на 7 людей.
Дві пари окулярів на всю команду.
Що ребра видно, блядь. Макарон срочно.
Марафонський дріч, бля.
А я зараз так, я постійно хочу їсти, я не знаю.
То те саме.
Хоча.
3:15 третій км.
Меха! А ну стоим. Потрусили. А ну-ка быстро кажи, сколько, что сколько было?
Значить, ще, перший п'ятак, значить, 18:32 з пульсом 170 середнім.
Ага.
Другий п'ятак 17:56 з середнім 173.
Угу.
І третій п'ятак, значить, це буде 17:33 з середнім пульсом 177.
О. Хороший. Это пи***. <laughs> По стану як воно? На.
Важко насправді. Остання п'ятірка мене вбила. Я вже ледве хожу, не хочу навіть бігти.
Кошмар. <laughs>
Думав, пробіжу ще назад 2 км, але ні.
Пішком. Так, ладно, пішов до Макса, доганю к нему.
Просто йду, да, давайте.
Опа, фотосесія у нас несеться. Фу, так як важко доставати навіть на велосипеді. Доживання, да?
3:12 четвертий км.
По мосту бучому этому. Це вже фініш марафону. 44 км сейчас это бьет. И все. И 2:30 на часах. Ох, и выбрал ты дорогу, Макс. Все. Закінчились страждання.
У мене останній десь. По-перше, так класно зайшло. Я не знаю, чи це погода, чи це сильний просто. Коротше, десь приблизно на скидку. Подивимося потім. Перша п'ятерка по 3:22, 3:23.
Ага.
Друга п'ятерка по 3:20, 3:19. Третя п'ятерка 3:16, 3:17. І четверта п'ятерка по 3:13, 3:14.
Хорошо.
Марафонське тренування — це коли ти приїжджаєш на труху, в тебе одне тренування 27 кілометрів. 5 розм'ять, 22 робота, 2 зам'ят.
Есть.
Все, діди вальти наші кінти.
Марафонські діди.
Марафонська робота — це штука для одинаків, коротше, для типів, які, ну, там десь вздернуться хочуть, коротше.
А соціали.
Десь по венки дать, десь щось там, якусь пакость наробити. Бо ти біжиш один, завжди майже. В одно жало, сумуєш там, грустиш, сам собі на умі з думками. Та сьогодні біжу ці чотири п'ятерки. Коли Санька рядом немає, ти думаєш, та блядь, ну це вічність, коротше. Це бігти і бігти рік просто. Все, Санечок під'їхав, все, такий ти живенький, там десь і за Тоніка дьорнув, поспілкувався, пожартував. Все, певний інтервал вже закінчився. Коротше, так що, якщо мій совет, якщо хтось готується під марафон, ну, зацепіть собі якогось спарінг партнера, коротше, бігайте вдвох, значно простіше буде. В одного це, ну, блядь, в нас Льоха, він вже не розмовляє просто, він під половинку тільки готується.
<laughs> Забыл слова.
Забув слова. Чим більше ви будете бігати на підготовці до марафону з кимось, там кросики, лонги, роботи, тим легше вам буде заходити ці об'єми. Бо якщо сам, в мене бувало таке, коли пацанюри наші були на зборах, що я сам виходжу, починається тиждень, і я такий, їбать, по новой давай, Міша. 150 км в одно жало просто, мовчать.
11 годин.
Мовчать, да, там 12-13 годин на тиждень, думаю, бля, лайф. Це те, що я люблю.
Фінальний пиздеж.
Фінальний акорд. А що сказати, я не знаю. Що, Санечек, ваше здоров'я.
Це
Расскажи, а чё ты в шлеме, чё ты в форме, там здоровье, чё ты не в беговом
в шлемі. Те, що я велогон.
какой-нибудь?
Що, нога болить у мене трошки.
Є інфа, що ти травмувався трошки, да?
Не, ну не травмувався, такое мимолетное что-то, мимолетное. Вот тут вот где-то, вот тут вот. Это все велотуфли передавили мне, вот тут вот.
Бля, блядство, блядство.
Носки такие, пенис.
А вот такие пенис.
<laughs> Пенис. Все, это назад завязываем.
В области розочки где-то там побаливало трошки, да?
Туфли. Да, не, вот тут вот побаливало. В области короны.
Ага, камбаловидне.
Вот она. Короче, нормально.
Вот она. А що ми робили, щоб не боліло на?
Вправи робив, мазав, мажу досі. Всякі компресики з льода. І все, сходив в динаміку, до речі, на магнітну ударну терапію. І додатково ще на яку? На ударку просто якось. Да, магнітна нормальна, така вона, как, не знаю, сокращає м'язи, сокращає всі типу зв'язки, зжимає, отпускає.
Угу.
А ударка прям, не знаю, заганяє тобі боль <laughs> в твой боль.
Як серпом по яйцям, да?
Дуже неприємно, да.
Короче, хорошо, дивись, а які в нас цілі найближчі часом?
Сильно, не знаю. Через
Що ми біжимо, куди готуємося? Якщо в нас відпускає нога, що ми робимо?
Завтра зрозуміємо. Через 9 днів десятка во Львові.
Ух.
Буде бігтись. А потім не знаю. Планував половинку в Ровному пробігти, але щось ровно, ну не ровно.
Ровну половинку, да?
Кажуть, що там траса дуже хуйова. І я вже не знаю, чи треба. Може, якийсь просто темпо дам потрохи.
Угу.
І все. Потім марафон, якщо буде.
Ай-яй-яй.
Марафон.
Через 6 тижнів у нас.
Не знаю, що взагалі загадувати до нього. Зараз.
Ну, 2:35.
Да. Основний цикл зараз починається, а нога то болить, <laughs> як його починати?
Сука.
Але добре, що болить вона так помірно.
І потім після марафону сезон починається.
Давай так, і добре, що вона болить зараз, а там не за тиждень до марафону.
Да. 40 днів залишилося. Потім після марафону десятка через 2 тижні.
О.
Потім ще через тиждень ще десятка.
А десятка це де, погодь?
Ніран.
А, точ.
На ВДНХ буде Ніран. І потім через тиждень МХП буде.
Разве? Ні, 22-го десятка, 22 жовтня, через 2 тижні.
Да. Через 2 тижні.
Да.
І через тиждень після Нірану МХП.
МХП.
От там, можливо, я половинку дав би, якщо будуть ноги.
До речі, МХП теж на трухе в нас буде, да?
Да. Ну, я би ще половинку якусь хотів би збігати по особистому.
Порядочний, а?
Якщо після марафону прям ноги будуть в порядку, через 3 тижні, рахуй, 4 майже.
Прям хорошо, можна бігти, можна бігти.
Можна половинку дати, да, і вже і холодно буде. То вже на довгом побіжимо.
Половинка це скільки пальцем в небо? Це 1,15.
Не знаю, <laughs> ну, якщо все складеться. Ну там 1,16.
А якщо тяга буде, да, то
1,16 по 3,40 би я збігав, би було б хорошо.
по 3,38 надо, да? 3,39.
Да.
Короче.
В спеку щось мені старти не давалось. Я половинку біжав на коли?
А кому вони давались, блядь?
На МХП ми бігли, було спекотно.
Я зійшов на МХП, блядь.
Да. І я щось добіжав до 1,20 з горем пополам, <laughs> як-то забігав, і все.
Давай так, тоді навіть не в спекі справа була, в тому, що людей мільярд, черга із машин, старт затримали, пункти харчування були нормальні, але, коротше, людей дуже багато, дуже багато людей було.
Так. Старт затримало 2 години. Коротше, неприємно. Нормально.
Хорошо, і що, і зимою по плану, по-хорошому би, щось в шиповочках би дать, да, поскоростить трошки.
Да. Прям дуже гарному випадку що-то збігає. Полторашку і трьошку було б хорошо збігати.
О, о как.
Под сосисочку
Эту? Сосисочка чиназус?
в тесте раскладочку таку обережну.
Сосисочка в цвет кинем.
Скільки вийшло тренування?
21,35 по 3,22, да.
Половинка, да? Хорошая прикидка такая. А ну давай сюда.
На годиннику, до речі, по 3,22, тут 3,23. Нормально.
Так. 21:35. 1:12.
Чий темп на 3 кілометри?
Сап 1:12 навіть.
Чий темп на...
3:26, 21, 26, 21, 23. Ну, по відпочинок.
Десь по 3,23.
Погнали 2 хвилини по 4, 3, 4. Потім 3:18, 3:20, 3:22, 3:20, 3:15.
Угу, по 3,20 десь.
Опять же, відпочинок по 3:34, по 4:34. Третій пятак 3:18, 3:16, 3:21, 3:13, 3:16. Тут 21 там, походу, залагал GPS, походу, да.
Там GPS пролився 3,13. Надо де по 3,16.
Вот тут відпочинок уже такой, не відпочинок по 4:23.
Стійно падав.
Сильным почувствовал себя. И далее тут четвертое, 3:15, 3:15, 3:15, 3:13 и 3:11. Все. Вот так вот. Якщо подрезать, то половинка буде з однієї 12, да, 11:30 буде так, будет.
На 11,50.
Вот так вот. Это все на сосисках в тесте бежится. <laughs> Зробили сьогодні, мабуть, один з небагатьох повноцінних влогів з початком, з основною роботою, замінкою і з.
Плюс. І з окончанием.
Да.
На лицо.
Підписуйтесь на Патреон, на ютубчик можна. Можна в інстаграмчик.
Ставте хоча б два лайка.
Ставте лайк, да. Хай буде, ну, типа, не обов'язково, але хай буде. Краще да, чим ні.
Напишіть Сані в інтернет, в інстаграмі, що він молодець, що він старається і знімає качественні влоги. Бо ніхто не пише, ніхто не цей.
Знімаю. Підпишитесь в інстаграмі, бо в мене постійно то останнім часом то 2000, 2003 підписчика, потім 1999.
Отписки йдуть. Плюс.
На що воно треба?
Що за ерунда?
Хай уже там буде 2000, 2100 і все.
3000 дайте і все. Да. Лайк ставимо акуратний. Підписочку оформили в моменті. Там контент монтується просто отрюфля. З Драгобрата, да, там міні-серіальчик.
Да, ще три влога. Три влога.
4 влога загальному буде, потім зі Львова, потім з сьогоднішнього тренування марафонського. І що, і далі буде видно. Далі буде далі. Все, пока.